Глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
То не так боявся отримати кулю від ворога, як попасти на мінне поле.
Вони кинули гранату мені під дупу, кажемо так. Я зреагував вчасно на неї і вибіжав йому на противохід.
Якщо ми десь там будемо намагатись відступити, це через кілька років воно знову почнеться. І через кілька років знову прийдеться вдівати форму і повертатись, знищувати противника.
Перша президентська бригада оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка з'явилася 2014 року на Київщині на базі спецпідрозділу «Барс». Це перша бригада Нацгвардії, яка отримала важку бронетехніку та артилерію. Тоді гвардійці взялися звільняти українські міста та села від окупантів на сході України. Під час повномасштабки бригада стала частиною проєкту «Гвардії наступу» і дістала нову назву «Буревій» – бригада утилізації російських військових. Гасло «І ця буря йде на ворогів, вступай і наступай». На шевроні хрест та півмісяць ріжками догори вписані у геральдичний щит. Під ним шабля. Хрест – символ козацтва, місяць – здатність воювати вночі, шабля – свобода та лицарство. Влітку 2014-го бійці бригади знищували танки під Слов'янськом, затримували сепаратистів у Ямполі, відбивали українські блокпости під Бахмутом, штурмували окупований Первомайськ, визволяли Константинівку, Лисичанськ, Попасну та інші населені пункти Донецької та Луганської областей. Виходили з Іловайського котла, брали участь у захисті Маріуполя. Коли почалася повномасштабка, бригада взялася боронити Київ. Бійці охороняли аеропорт Бориспіль, аеродроми Святошин, Чайка, Жуляни та дамбу Вишгородської ГЕС. Відганяли ворога з Мощуна, Горенки та Романівки. У селі Мощун обслуга ПЗРК «Ігла» знищила російського алігатора вертоліт К-52. Після успішного відбиття окупантів з-під столиці підрозділи бригади без перепочинку поїхали воювати на Донеччину. Позиції зайняли на околицях Бахмуту. І тоді стало зрозуміло, воювати буде непросто. Ворог підготувався.
Противника в жодному разі не потрібно недооцінювати. Противник, він завжди удосконалюється, дуже швидко він удосконалюється до наших тактик, і це заставляє нас постійно щось змінювати. Ми повинні ставити акцент саме на розум, на якості особового складу і саме на людях, бо на ньому тримається все. Тобто ми показали всьому світу, що таке може, яка може бути дистанційна війна методом безпілотних літальних апаратів, та не тільки.
Методи там дистанційного мінування, дистанційне знищення флоту РФ, дистанційне знищення авіації противника, нафтових там баз і тому подібне. Вся стратегія війни, яка була написана після Другої світової, вона, ну і всі війська, які тоді на той момент готувалися, вони показали зараз неготовність протистояти саме модернізованій війні, де насамперед технології беруть верх і розум та людський ресурс.
І в них більше техніки, в них більше, вони по повітрю стріляють, в воздух, вони мінометним обстрілом, СПГ, ну, как би, в них більше арти. Вони цим користуються і почали проявляти такі жорсткі прояви обстрілів, так як гази, фосфор.
Пекельні бої на Донеччині добряче загартували нацгвардійців підрозділами піхоти, бойових машин, артилерії та аеророзвідки. Буревій добряче насолила росіянам. Бійці бригади ліквідовували окупантів і не давали просунутися їм ані на метр.
По сірій порі доби заходимо на позицію, облаштовуємося, підготовлюємося для роботи. Відповідно, перш за все і головне – це укриття для особового складу. Це без цього навіть не може бути мови, щоб ми кудись висовувалися. І, відповідно, да, наші робочі інструменти, тобто гармати, снаряди і все, що потрібно для цього. Зв'язок особливо важливий і невід'ємним компонентом бойової роботи. Це хороший надійний зв'язок,
На кожного побратима можна покластися. І якщо він побратим стане за спиною, ти знаєш, що він тебе взагалі прикриє завжди. Ну, я не знаю, ми як одне ціле. Я знаю, що мої хлопці, з якими я був на всіх там штурмах, займали позиції, посадки сиділи. Ну, я кожному довіряв і кожному знав, що якщо він стоїть з боку, ззаду, то я знаю, що в мене всі ці тили мої прикриті. Тобто, якби, ну, іменно в цьому героїзм є саме важний, що хлопці, побратими, і на них можна полягати.
Після пекельного Бахмуту на буревійців чекала оборона Луганщини, зокрема промзона поблизу селища Білогорівка.
які кожен день зіштовхуються з ризиком для життя, з ризиком отримати поранення. Ну і це безпосередньо сама вогнева робота. Відповідно, так як ми служимо в артилерії, то це було багато роботи, багато роботи по ураженню живої сили та техніки противника.
Від перших днів війни окупанти серйозно взялися за окупацію Луганщини. 2023-го більша частина області вже була під контролем ворога. Загарбники наступали далі.
А сейчас вони ж там будуть розбирати. Пока тут копачи, а не ахматовцы, то фігня.
На цьому відтинку бійців бригади чекали неприємні сюрпризи, зокрема у Серебрянському лісництві в напрямку Кремінної та в селі Стельмахівка.
Був штурм, у нас штурмові дії були з цими собак, вони залізли к нам в окоп і хотіли зайняти наші позиції. Ну, ми з побратимами трошки їм дали люлей. Вони кинули гранату мені під дупу, кажемо так. Я зреагував вчасно на неї і вибіжав йому на противохід і за вугла йому відстрелив голову. От там було страшно, да. Тобто, якби ця граната була під дупою, було страшно. От реально було страшно, тому що я не знаю, як я зреагував на цю гранату. Ну, ото було страшно теж.
От найважче, що було для мене, це Серебрянське і Кремінські ліси. Бо тому що велика інтенсивність артилерійських обстрілів зі сторони противника, ДРГ противника, плюс різноманіття великих калібрів обстрілів, інтенсивність, це було дуже важко. І плюс дуже щільне мінування противника.
У мене два моїх побратими, їм механічна ампутація ног була в них, ми наступили на міни, понаступали. Своїм другим побратимом, у нас було 4 чоловіка в групі, з другим побратимом ми заштурмували цей бліндаж, окоп даже, окоп, бліндаж, там, не знаю, целая КСП у них была, ну, то есть его не могли ничем пробить, мы его, короче, закидали гранатами, он загорелся внутри, и троих мы сразу затрехсотили, а четвертый начал сдаваться, потому что он загорелся блиндаж, и он как бы сильно дымел, и ему нечем было дышать, он решил сдаваться. И мы его взяли в плен и отдали его уже начальству, как бы они там сами с ним занимались.
Поки частина бригади відбивала росіян на Луганщині, підрозділи зенітно-ракетного дивізіону охороняли небо над столицею у складі сил протиповітряної оборони. Відчайдушно збивали ворожі ракети та безпілотники.
Есть.
Тим часом на фронті ситуація ніяк не покращувалася. Ворога багато, а кількість обстрілів військові вже і не рахують. Але попри усе працюють, щоб вигнати росіян якомога швидше. Інколи траплялося, прощалися з життям.
І ми фактично пішли на свій страх і ризик, пішли по, ймовірно, замінованій точці і вийшли в ліс. І таким чином я вивів групу з-під обстрілу, і нам вдалося дійти до точки евакуації. Потім на точці евакуації теж ми вже тоді були настільки вже стомлені, 4 доби на позиції, ти не спиш фактично, і постійно заводиш, виводиш групи, ходиш і так далі.
Але повернулися самі і повернули Україні окуповані ворогом території.
Перша бригада «Буревій» і 12-та бригада «Азов» спланували дуже грамотну, дуже чітку операцію по відбиттю противника. На той момент ми звільнили, якщо не помиляюся, Близько 870 метрів вглиб і там декілька кілометрів в ширину, там 2-4 кілометри ми в ширину взяли. Ну, саме в лісі. Противник теж цього не очікував, бо тому що було зроблено дуже великий акцент на розвідку, на групи збору аналізу інформації, які вичисляли логістичні шляхи противників, куди вони заносять боєприпаси, куди їхні каравани відправляють.
Прийшов час завершити оці військові дії, напевно, тут і зараз. Тому що якщо ми десь там будемо намагатися відступити чи будемо намагатися якось приморозити даний конфлікт, це через кілька років воно знову почнеться. І через кілька років знову прийдеться одягати форму і повертатись, знищувати противника.
Нині бригада воює на харківському напрямку. Хлопці кажуть, тяжко, але дороги назад немає.
По всій лінії фронту зараз дуже важко. Це нестача особового складу, нестача боєприпасів. А як в такому противник тут сунеться, він далі продовжує проводити штурмові дії. І, на жаль, гинуть професіонали. Це те, що найбільше демотивує. Що коли професіонали, які можуть виконувати, знають і вміють свою справу, вони, на жаль, віддають життя.
У бригаді 4 Героя України. Найвищу нагороду бійці отримали за надлюдські вчинки під час бойових дій. Більшість нацгвардійців нагороджені різними державними відзнаками.
Героїзм – це той випадок, коли боєць до останнього патрону він буде відстрілюватись. Навіть розуміючи, що противник він йде, якщо ти втічеш, ти відкриєш свої фланги і підставиш своїх побратимів. А якщо ти даєш бій противнику, то противник він теж відступить. Противник він буде сунути туди, де він відчуває слабину. А героїзм там, де маленька група може тримати бій 2-3 години і знищити десятки-десятки особового складу противника.
Якщо прийшов твій час прийти, захистити свій дім, свою батьківщину, ну, то куди ж ви тікаєте всі? Так, нам потрібен людський ресурс для того, щоб оці люди, які, в принципі, воюють вже від початку, щоб вони могли хоч трошки перепочити.
Они нас не смогут выбить с Украины в любом случае, потому что как бы они не хотели, у них этого не будет. Они 3 дня Киев брали, взяли, они не возьмут ничего, ничего не возьмут. То есть все, что они говорят, войну мы выиграем в любом случае. Я вам говорю, что мы выиграем. Мы выиграем войну по-любому.